Feel the electricity. I can't
Дійсно, цей ролик травмував багато менталок свого часу. Це відео давно обросло великою кількістю моторошних та страшних легенд і увійшло в історію інтернету як одна з перших кріпіпаст.
Кріпіпаста від англійської creepypasta, що походить від creepy – моторошний, і копіпаста – копіпаста. Це жанр коротких страшних історій, які поширюються в інтернеті, часто у вигляді міських легенд або вигаданих розповідей про паранормальні явища. Кріпіпасти зазвичай написані так, щоб виглядати реалістично, ніби це справжні свідчення очевидців або приховані матеріали.
Які відчуття викликає у вас це відео? Моторошно? Дивно? Неприємно? I Feel Fantastic – це коротке моторошне відео, в якому андроїд Тара співає пісню в таємничому будинку. Відео стало вірусним у перші роки Ютубу. Воно викликало ряд теорій змов про історію його створення та вважається класичним твором інтернет-жахів, таких як «Трансформація», «There is Nothing», «God is Bunny» та інші. I Feel Fantastic, як і більшість подібних історій, розповсюджувалися через пересилання одне одному о третій годині ночі під час літніх канікул. Так, ми були молоді і розважалися як могли. Та через добірки страшних відео у Ютубі, чи у клоаці сатани під назвою ВКонтакті. Відео зі співучим андроїдом Тарою швидко обросло легендами. Найпопулярніша з них про чоловіка, що втратив кохану дружину та вирішив вшанувати її пам'ять створенням андроїда, який, як дві краплини води, був схожий на неї. Хіба ж вона не ляля? За іншою легендою, чоловік сам забрав життя дружини та поховав її тіло на земельній ділянці біля свого будинку. Після того він збожеволів та створив співучого андроїда. Принаймні про це свідчили ті, хто переглядав інші відео з Тарою, у одному з яких можна помітити загадковий пагорб біля будинку автора ролика.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року користувач з нікнеймом CreepyBlog завантажив відео I Feel Fantastic на ще молодий та вільний YouTube. Відео зображало жінкоподібного андроїда, що виконував пісню, від якої у людей і досі сиплеться цегла. Її називали Тара, похідне від терміну «тера», що означає трильйон, слово грецького походження, яке перекладається як диво чи монстр. Тара співала свою пісню на фоні стіни у будинку, вигляд якого також викликав у людей моторошні відчуття через свою лімінальність.
Лімінальні простори – це інтернет-естетика, що зображує порожні місця, які мають моторошний, покинутий і часто сюрреалістичний вигляд. Лімінальні простори зазвичай є місцями переходу, пов'язані з концепцією лімінальності або ностальгічних атракцій. До прикладу, порожні школи, занедбані лікарні, парки розваг, бекруми.
Дослідження, опубліковане в Journal of Environmental Psychology, показало, що лімінальні простори здаються моторошними або незвичними, оскільки вони потрапляють у неприродну долину архітектури та фізичних місць. Для тих, хто пропустив моє відео про Годасбанні, пояснюю. Неприродна або ж зловісна долина – це гіпотеза з області робототехніки і тривимірної комп'ютерної анімації, згідно з якою людиноподібні об'єкти викликають відразу, якщо вони виглядають і поводяться занадто схоже на людину. Слово «долина» вказує на заглибину на графіку, що зображає силу враження від образу як функцію рівня схожості між людиною та її реплікою. Відео з андроїдом Тарою часто й без причини перемикається на зображення подвір'я, без бодай якихось пояснень чи контексту. У ролику Тару показують у двох костюмах – класичному светері та джинсах та альтернативному Total Black Look на підлозі. Відео було настільки дивним, загадковим та моторошним, що й не дивує, що воно акумулювало величезну кількість переглядів від тих, хто шукав відповіді на запитання, а що це в біса таке було? Оскільки відеоролику бракувало змістовного опису та пояснень, бурхлива фантазія користувачів зробила все сама. Так і виникла дивна історія про божевільного винахідника андроїдів, що вбив свою дружину. Однак ця історія не була єдиною. Інша інтернет-легенда розповідала про серійного вбивцю, що після своїх темних справ викрадав одяг жертв на згадку та виряджав Тару у нього. А вставки з подвір'я – це те саме місце, де він ховав тіла своїх жертв.
Так, звісно, у золоті часи Ютубу нас було набагато легше налякати. Ну, ми хоча б не заряджали водичку від телевізора і не вірили, що хлопчик з Африки спік здоровенну ікону Ісуса і тепер просить лайки на Фейсбуці. Але якщо ви спробуєте знайти оригінальне відео на Ютубі, то у вас це не вдасться. Чому відповідь вас може здивувати? Почнемо здалеку. Приблизно у той самий проміжок часу, коли з'явилося оригінальне відео, на інших каналах почали виникати відео того ж самого андроїда. У тому ж дивному будинку, однак Тара була встановлена в інших позах та у іншому одязі. Їй-богу, цього андроїда одягу більше, ніж у мене. Образливо. І хоча ці ролики не здобували тої ж уваги, що і I Feel Fantastic, певної слави вони таки зазнали, експлуатуючи ту дивну та моторошну неприродну атмосферу. Усі ці відео мали спільне коріння, яке простягалося далеко за межі Ютубу. Оригінальне відео вперше з'явилося в інтернеті ще у дві тисячі четвертому році, разом з іншими музичними відео за участю того ж самого андроїда, творцем якого був загадковий чоловік на ім'я Джон Берджерон. Джон працював інженером-робототехніком, і хоча відслідкувати його історію було досить складно, я радий показати вам те, що вдалося зібрати про його персону. Перші згадки про зацікавленість Джона у створенні роботів можна відстежити до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Згадки на диво збереглися та архівувалися до наших днів в оригінальному вигляді у Google групах. У своєму дописі Джон розповідав про експериментального простого андроїда на ім'я Анет, якого хотів продати чи здати в оренду. Джон і до того створював роботів, однак Анет він спроектував для розваг. В хорошому сенсі цього слова. З його власних слів, Анет виглядала досить реалістично. Її очі рухалися, вона говорила, а тіло мало обмежену рухливість, але не було здатне ходити. Анет за великим рахунком була запрограмована як проста іграшка, а не штучний інтелект чи робот для виконання складних завдань. В оголошенні Джон додав, що за додаткову платню готовий встановити деякі додаткові модулі. Продам балакучу голову для інсталяції на Хеллоуін чи розмовний модуль. Початкова ціна тисяча дев'ятсот доларів. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Джон створив ще одне оголошення. Я створив простого андроїда, що виглядає надзвичайно реалістично. Він лише для розваг, недостатньо просунутий, щоб водити машину чи типу того. Блакитні очі ворушаться, але насправді не бачать. Він говорить через карту голосового субпроцесора, який дозволяє центральному займатися іншими речами, поки голос програється з твердотільного накопичувача. Усе було спроектовано з метою доступності та збереження якості.
Звичайно, рухомість обмежена. Найближчим часом він не буде ходити самостійно. Махати, тиснути руку чи виконувати інші прості задачі – це все, на що він здатен без дорогих модифікацій. Однак це єдиний людиноподібний робот, якого я бачив так близько. Здається, таки рідкість. Я створив його обличчя з трьохкомпонентної суміші хімікатів. Сподіваюся, скоро збудувати більш просунутого. Я розглядаю можливість його продажу чи його частин, таких як обличчя. Також був би радий поспілкуватися з тими, хто будує подібних. Радий будь-яким коментарям. І кілька людей дійсно зацікавилися роботою Джона. Такі самі ентузіасти просили його поради. Вже за рік в інтернеті з'явилися перші згадки про Тару. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Джон написав, що створив більш доступного андроїда, якого назвав Тара. Зі слів Джона, вона виглядала як справжня людина. Він зазначав, що створив унікальний розмовний модуль, який може говорити та кивати. Також він додав, що це не якась дешева цяцька. Тара була збудована на роки. Джон приймав пропозиції стосовно функціоналу та розповідав про обмеження. Тара потребувала живлення від розетки. Вже скоро з Джоном зв'язався Джим Браун з Dallas Personal Robotics Group, групи ентузіастів-робототехніків, що й донині існує. Джима зацікавила робота Берджерона, тож він поставив йому кілька запитань про систему розпізнавання голосу та про можливість створення бізнесу. З того самого моменту Джон та Джим спілкувалися та обмінювалися досвідом. Саме після цього у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Тара з'явилася на сайті android world dot com. <laughs> Com. Це була перша поява андроїда у інтернеті. Що цікаво, сайт досі існує, і на ньому досі можна знайти фотографії Тари. Опис Тари на сайті включав інформацію про її зріст, можливості оренди та продажу, а також низькоякісне фото перших її версій. Приблизно у той період можливості Тари почали значно розширюватися, адже Джон зазначав, що тепер розваги, які вона пропонувала, отримали більш інтимний характер. З цією метою Джон зробив її руки та обличчя більш, так би мовити, привабливими. Також він змінив кістяк Тари. Тепер у її руках можна було відчути кістки, прямо як справжні. На підтвердження Джон Берджерон створив сайт для дорослих, але, на щастя для усього людства, його не було заархівовано. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Джон створив інший сайт, присвячений Тарі. Вже не для дорослих, а для всіх. На ньому Берджерон детальніше розписав свій винахід. Одна з небагатьох леді-андроїдів у цьому світі, метр шістдесят зростом, розроблена з можливістю додавання функцій, можливі варіанти кольору волосся та очей.
Однак цікаво те, з якими обмеженнями стикнувся Джон під час розробки.
Роботичні технології сьогодні дещо обмежені. Батареї утримують обмежений заряд енергії, тому Тара під'єднується до розетки і не може пересуватися будинком. Ще одна причина в тому, що було б дорого інтегрувати у схему баланс та навігацію.
За кілька місяців сайт оновився й отримав нові деталі. На сторінці Джон більш розлого пояснив, які цілі переслідував, коли створив Тару.
Андроїдів часто використовують у тематичних парках, як Діснейленд, щоб розважати людей. Тара була спроектована як більш доступна версія для домашнього використання. З цього може початися новий тренд – персональний андроїд, такий самий тренд, як персональний комп'ютер, що став таким популярним у всьому світі. Дешевші версії, як голова з маскою обличчя, можна використовувати в освітніх цілях, практику у робототехніці та комп'ютерному програмуванні. Серед інших варіантів використання – музеї, торгові виставки, кімнати жаху та як чудовий співрозмовник.
На що ж була здатна ця ітерація Тари? Програма, що автоматично контролювала усе, визначала час мовлення та руху випадковим чином, подібно до реалістичного. Зміни можна було зберігати та записувати на диск, налаштовувати для різних сценаріїв. Тара рухала губами синхронно з передзаписаними словами, її очі ворушилися. Її створили для розваг, ділових промоакцій та інших різноманітних речей. Джон обіцяв, що розпізнання мовлення з'явиться у програмному забезпеченні у майбутньому. На сторінці можна також побачити варіанти дизайну Тари – обличчя, волосся, око термінатора чи іншопланетянки. Також Джон сповістив про своє місце проживання – Вермонт. Червень двотисячного року. Джон продовжував мріяти про створення тренду на домашнього андроїда. Він зазначив, що робот-пес корпорації Sony розлітається як свіжі гарячі пиріжечки по тисячі доларів за екземпляр. Натхнений успіхом Sony, Джон вирішив створити ще одного андроїда, здатного змінювати вираз свого обличчя. Також чоловік завантажив на сайт зображення інших своїх роботів, один з яких був здатен тиснути руку. Попри всі свої очікування, Джон розумів, що сам він не зможе впровадити такий масштабний тренд. У дві тисячі першому році сайт GeoCities опублікував статтю під назвою «Творець андроїдів», у якій Джон розповідав про своїх роботів. Насправді ж їх було чимало. Роборука з опцією зняття шкіри розміром зі справжню людську руку. Що цікаво, Джон навчив руку майже відчувати предмети через тиск на окремі ділянки та піднімати предмети. Сайт посилався на відео Джона, що демонструвало здібності робота, однак відео неможливо подивитися зараз. Також Джон розповів про свого першого робота, але відео з ним також не було архівовано. Відомо лише, що робот не мав людської подоби.
У цій статті також йшлося й про Тару. Також Джон додав кілька варіантів використання андроїда, як от для охорони оселі та виконання співочих номерів. У статті розповідалося про всі можливості Тари з метою продажу андроїда, але також це показує, як багато розробив Джон з моменту створення свого першого простого робота Анет. Він прилаштував камери до її очей, що передають сигнал до моніторів, щоб бачити очима Тари. Припускаю, що кадри з видом на пагорб біля будинку у відео I Feel Fantastic – це саме зображення з очей Тари. Обробка зображення. Андроїд міг спостерігати за рухомими об'єктами за наявності відповідного програмного забезпечення. Прості рухи руками. Андроїд міг рухати рукою у плечовому суглобі та зап'ястках. Просунуті рухи руками. На основі прототипа роботичної руки, руки андроїда могли піднімати дрібні предмети та виконувати більше рухів. Зміна виразу обличчя. Ну, типу. На той момент розглядалася як вдосконалення, проте Джон збирався зробити цю функцію базовою для нових моделей Тари. Вірите чи ні, але Джон розробляв штучний інтелект і збирався наділити Тару подобою мислення, щоб відповідати на запитання користувача, введені через клавіатуру. Також він включив функцію зміни зачіски, слуху. Джон розробляв вухо андроїда, здатне чути та розпізнавати мовлення, змінні частини, варіанти статі, знання мов. У статті також розміщено фото актуальної на той момент ітерації Тари та інформацію стосовно ціни андроїда. З моменту публікації ціни на першу версію ціна зросла до двадцяти тисяч доларів. Джон подолав великий шлях для того, щоб Тара стала саме такою. Якщо зараз, коли у кожного з нас є ШІ у телефоні, з яким можна поговорити про будь-що, то на дві тисячі перший рік розробки Джона були на межі фантастики. Використовуючи доступні йому матеріали, власні руки та знання, Джон зібрав андроїда, максимально подібного до людини. Ну, за можливості. Однак саме через це Тара й наганяла такого жаху на користувачів інтернету. І, здається, з цього моменту розробки значно сповільнилися. У дві тисячі п'ятому році Джон почав пропонувати музичні відео співу Тари на ді ві ді через сайт GeoCities, доступні зацікавленим глядачам за певну платню. Це відео включали ті самі ролики, що стали вірусними на Ютубі та в інтернеті. Протягом багатьох років відео час від часу поширювалися в інтернеті, але вони залишалися у відносній невідомості. п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року користувач під нікнеймом CreepyBlog завантажив найвідоміше відео, перепостивши пісню Please під назвою I Feel Fantastic разом із довгим описом, в якому історія андроїда порівнюється з давньогрецькою легендою Пігмаліон.
Пізніше на сайті Android World з'явилося оновлення про Тару. Автор написав: Тару було створено Джоном Берджероном у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках. Джон намагався влитися в індустрію андроїдів, як і я. Вона видається трохи примітивною, але це й не дивно з огляду на доступний Джонові бюджет. У дві тисячі четвертому році Джон створив музичне відео зі співом Тари. Дехто вважає це страшним, хоча я вважаю, що воно трохи моторошне. Також у цьому дописі було закріплено посилання на диск Джона, який можна було придбати онлайн. Якщо перейти за тим посиланням, можна побачити, що Джон створив п'ять композицій, по три хвилини кожна. Очевидно, що саме звідси і росте коріння усіх тих страшних відео з Тарою. Вони усі були композиціями з диску Джона, а добірки на Ютубі, зібрані з пісень Тари, складають близько п'ятнадцяти хвилин хронометражу. Що цікаво, диск і досі можна придбати через сайт Android World. І люди в інтернеті досі це роблять. За метаданими з файлів з диску можна встановити, що всі записи було створено у дві тисячі четвертому році, за п'ять років до їх появи на Ютубі. У лютому дві тисячі шостого інформація про Тару оновилася на сайті востаннє. Сайт Android World досі існує, однак з дві тисячі п'ятого року сторінка Джона неактивна. Публікація на Ютубі у дві тисячі дев'ятому насправді не була першою. У дві тисячі шостому користувач на ім'я Елайас Адамс завантажив на Ютуб п'ятнадцять секунд відеоряду, що зображали Тару. Однак це відео не отримало такого поширення, як пізніша версія. Воно зібрало менше тисячі переглядів і купку коментарів про те, що воно якесь бздошне. У серпні того ж року відео Fantastic Hey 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 було завантажено на той самий YouTube. Воно зібрало близько двадцяти тисяч переглядів, нажахавши вже більшу кількість людей. У квітні дві тисячі сьомого на каналі Android Music Videos майже трихвилинне відео Тари було завантажене під назвою Electric Metal. Воно зібрало всього десять тисяч переглядів і доступне на сайті й донині, принаймні на момент створення цього сценарію. Шматки пісень Тари продовжували з'являтися на платформі до дві тисячі дев'ятого року, коли й було завантажено I Feel Fantastic, яке стало вірусним. У описі до цього відео власник каналу посилався на Пігмаліон та розповідав про нездоровий потяг, давайте всі разом, ту-ту, творця андроїда до свого творіння, що, звісно, додає атмосферності й не без того дивному відео. Саме тут в коментарях і почали зароджуватися кріпіпасти, коли хтось написав:
Ліс, там вона поховала своїх творців.
І хоча відео Джона Берджерона й стало надзвичайно відомим, сам він зберігав мовчання. У дві тисячі двадцять другому році відео I Feel Fantastic раптово зникло. Terabyte Music Distribution Services знесло його за порушення авторського права. Terabyte Music – це звичайний музичний дистриб'ютор з Великобританії, який, здавалося, не має ніякого відношення до Тари чи Джона. Приблизно у той самий період на Ютубі з'явився канал Tara the Android Vivo, на який завантажили те саме відео, що швидко почало набирати перегляди. У описі до відео можна було знайти посилання на стрімінговий сервіс для прослуховування композиції. Хоча на момент запису цього відео і канал Tara the Android Vivo, і посилання на стрімінговий сервіс не активні, відео I Feel Fantastic успішно перезаливається і надалі без проблем з авторським правом. І я маю здогадку з цього приводу. Чимало сірих компаній на Ютубі зловживали авторським правом. Мій перший канал на цій платформі був створений ще у дві тисячі одинадцятому році і складався з каверів на мої улюблені пісні. Про монетизацію я тоді не знав нічогісінько, тож навіть не намагався її підключити. Однак це не завадило сірим компаніям кидати страйки за порушення авторського права на мої відео. Схема працювала наступним чином. Сірі компанії подають скаргу за порушення авторського права на композицію або відео, попри те, що вони не були власниками. Важливо, що це робить не система Ютубу, Content ай ді. Скарга подається вручну. Сіра компанія розраховує, що виконавець того самого кавера не стане перевіряти правовласника і просто відмовиться оскаржувати заявку. Тож сіра компанія увімкне монетизацію на відео виконавця і буде отримувати з неї грошенята. Потрібно було лише створити канал на Ютубі, підключити його до партнерської програми сірої компанії та кинути скаргу. Наразі Ютуб прикрив цю сіру схему, і сірі компанії не можуть більше заявляти про авторське право без доказів. Але що сталося з Джоном Берджероном? Він, здавалося, був захоплений ідеєю створити домашнього андроїда і з щирим захватом ділився своїм прогресом, але раптом просто зупинився. Справа в тому, що двадцять другого липня дві тисячі п'ятого року Джон раптово помер у віці шістдесяти п'яти років. Він народився у Берлінгтоні вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року, працював у ай бі ем до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, завершивши кар'єру виходом на пенсію.
Син Джона, Джон Молодший, живий. Припускається, що саме він і зробив останній апдейт стосовно Тари у дві тисячі шостому році. Джон Старший дійсно дуже вірив у свою ідею, однак, мабуть, він таки дуже сильно випередив свій час своїми мріями про домашніх андроїдів, і людство просто їх не прийняло. І хоча зараз, з розвитком штучного інтелекту, розробкою дронів та людиноподібних машин, ми всі починаємо звикати до ідеї домашнього андроїда. Але Джон, на жаль, уже не зможе зробити внесок у розвиток цієї ідеї. Уявіть лише, що міг би запропонувати Джон, маючи доступ до сучасних технологій. Берджерон щиро сподівався, що Тара вплине на світ, і свого роду вона таки вплинула. Хоча й не так, як того хотів би Джон. Ну, що поробиш? Нехай буде. Хоча мені цікаво ось що. Тепер, знаючи усе це, Тара досі викликає у вас неприємні, моторошні відчуття. Бо мені, дивлячись на неї тепер, трохи сумно.